А що воно в бункер? Нормально йде?
Проти Ульяновки лучше.
Лучше. Ні, ну воно ж таке сирувате.
Хоч там густіше.
А вимолачує, нема там стрючка, нічого.
Та ужас, блядь. Що всередині?
А щось є. вісімнадцять і шість. О, якраз воно. Ну нічого, ти не пробував там трошки деку підтягнути. Битого ж немає, щоб лучше стрючок вимолачило, бо він же отсирів. Скоро я в комбайн не влазитиму, чуєш? <laughs> На вашу, треба сідати на місце комбайнера, там кресло більше, чуєш?
Ширше. Де Колька пішов? Горне НЗ.
У тебе ж там датчики стоять, должно все бути.
Та стоїть, так а що ж датчики? Датчики то датчики.
Ну і Павлович іде своїм апаратом. Як Жигулик. Чуєш? Він тебе як Жигуль працює.
Чую.
Ви, наверно, чуєш?
Одна фара не світе, право.
Та вона це ж ходові, ходові огні. Де ви були?
Їздили, дивились на сою.
А ми ж не тільки подивилися, виїхали та й молотим.
Оту.
Да, оту хоча буду.
Ну, вона ж м'яка.
М'яка вісімнадцять двадцять, буду мішати. У мене ж є чим, у мене ж є чим помішати, буду мішати.
М'яка. Вона м'яка.
Ну ти подивився,
Так, якщо, якщо б дощ не добавив, то
ну а завтра стоїть дощ.
стоїть. А чи буде, і який він буде, то не.
Ну на ніч, а днем дивлюсь, там ще й сонце. І оце ж подивився вологу шістдесят п'ять шістдесят шість, кажу, Толіку молоти хоч і до дванадцяти, хоч би отой кусок закрити.
Ну, це оту, оту експериментальну ділянку, да?
Да, да, да. тринадцять і п'ять, нічого, нічого сверхъестественного. Оранка своє зробила. Там орана ж. Така стояла красива, вопросів нема.
Красиво, красиво, да. Перспективно, но, увы.
Тобто С Д В Ш тут так все ж оригінальне, да, на цьому?
М.
Нічим людям показати, там, похвастатися, да?
Нічим, все. Вон тільки противовес оригін... не оригінальний.
А що?
Ексклюзив.
А, головка, наверное.
Головка МТЗ, сказали, та до того.
Я понял.
Грузів не було, а то нестандартно.
Так, у нас день третій. В принципі, фактично ми вже на виході, як ви бачите. Вчора дійшли до тих дев'ятиметрових ворот. Сьогодні хлопці, я думаю, дойдуть сюди. І нас залишиться буквально на завтра два-півтора прогона. Все, за чотири дня должні трошки лишак, да, Юр?
То багато, то мало. Ну, зараз Сергій Олександрович трошки зріже і буде нормально. Підтрамбуємо. Як ви бачите, протрамбовуємо. Так, ну третій день я вам трошки показав. Я думаю, що воно вам вже не дуже і цікаво. Ну, я пообіцяв знімати кожен день, показувати, що ми робимо, як робимо, який об'єм роботи зроблений. І завтра покажу четвертий день. Все, вже якби кінцевий результат. Ну, а ви пишіть, коментуйте. Ну, а що ми виїхали на поле, молотим сою. Можливо, зараз під'їдемо разом з вами. Вологу хлопці поміряли двадцять вісім. Ну, це дуже здорова волога. Сушки у нас немає. Е, ну, у нас зате є, та таке, знаєте, наверное, немаленька кількість сої, сухої, там вісім, дев'ять. Будемо мішати. А ви напишіть, вірно це чи невірно. Е, стандарт дванадцять. Ну, раніше було чотирнадцять, зараз кажуть дванадцять. Ну, навіть якщо ми двадцять вісім вимішаємо на чотирнадцять, то, я думаю, буде лежати. А що вже ждати? Глянули там ще на десять день дощів. Отака кучка щебня в нас залишилась. Ну, практично розчитали під ноль. Плітки, я думаю, вистачить, ще й залишиться. Ну, ця плітка у нас піде в оцей ангар. Сергій Олександрович везе. Так а що в тебе? Бажання нема на поле з'їздити? Туди й назад. А, ну все, давай, я тоді сам з'їжджу. Під'їжджаємо до поля, зараз покажемо, як Анатолій Володимирович молоте. Да, хотілося б надіятися, що буде погода. Ну, з кожним днем надії наші все менше і менше. Дощі, дощі. Можливо, це сама краща погода, щоб його прибрати. По крайній мірі, в нас хоча б ливнів не було, і земля суха, і жатка флекс може хоча б нормально йти по землі. А ви напишіть, молотили ви сою по грязюці, щоб нам не було, як знаєте, от в одному хазяйстві я ж частенько їжджу По заробітках. То було в одному господарстві так, що ми так стояли, теж така погода була. Та давайте постоїмо, там може воно буде краще, туди-сюди, а потім як задощило, дзвонить мені директор і каже, а у вас по дощу комбайни можуть молотити? <laughs> А я кажу, що ж ви не молотили, коли воно там трошки було сиреньке. Та ото ждали, а зараз вже змолотіть як-небудь. Та ні, кажу, по дощі комбайни не молотять. І так само флеш-жатка, якщо ж навіть почне сонечко блисне, а буде грязюка, вона теж може почати горнути. Вона ж теж не все може робити так, як нам хочеться, правильно? Цікаво, що там в бункері, да? Що воно мололо. Ну, а це до чого ми дождали. Ну, що воно там?
Здравствуйте, Олександр. Поміряємо.
Раз і раз. А що воно в бункер? Нормально йде?
Проти Ульяновки лучше.
Лучше. Ні, ну воно ж таке сирувате.
Хоч там густіше.
А вимолачує, нема там стрючка, нічого.
Та вон тут видно. Стрючок всередину.
А щось є. Не треба там піджимати, скільки? вісімнадцять і шість. О, якраз воно. Ну нічого, ти не пробував там трошки деку підтягнути. Битого ж немає, щоб лучше стрючок вимолачило, бо він же отсирів.
Деку не підтяг, обороти барабана добавив.
Ну, то ж треба, може, трошки деку під той.
Та я щоб не забити комбайна, бо воно комка- комками пуска.
Ну дивись, дивись. Ну, тому що стрючок же ж він такий, трудно, він єле вимолачується. Він же сируватий. Опа. Скоро я в комбайн не влазитиму, чуєш? <laughs> На вашу, треба сідати на місце комбайнера, там кресло більше, чуєш?
Ширше. Ну, де колька пішов.
Та ні, ну воно не дуже і грязне, ну трохи стрючок є, ну бито вроді не бачу. Це ще покажу, заїдемо, висипемо.
Ну що ж таке?
Вон битий той. Чи воно не мішає?
Горнути починає, не пойму ні хрена.
Чуєш, а то, що отбитий один, чи, чи нормально?
Носки, та то вони косять. То все коситься. Тільки горне он землю.
У тебе ж там датчики стоять, должно все бути.
Та стоїть, так а що ж датчики? Датчики то датчики.
Це ми косимо ще на тридцять. Це тридцять п'ять, це здвоєний рядок. Вон же, бачите, двойний рядочок, двойний рядочок. Це ми намагались попасти на тридцять п'ять, але не зовсім попадали. І в прошлому відео, коли приїжджав, пробував сою на зуб, ну вона була м'якенька. І все, і сьо, да, вона і зараз м'яка, ну це на тридцять п'ять, а тут трошки підгупує, да, комбайн?
Так вона зараз м'яка. Так, не, не трошки. Ще ж боро... якщо підтягнути барабан, то ще дужче буде підгукувати.
Ну не треба, хай вже молотим. У нас одна надія, що ми змішаємо із сухим.
Та те ж я дивлюсь, що мені зробити. Зараз обороти барабана попробую трошки добавлю.
Та добав трошки, я думаю, хуже не буде. І не так гупатиме, і якщо що, ну лучше буде проходимость, да? Бо підтягувати деку, щоб не забити, бо воно як вірьовка. Ну, оранка, я ж казав, я ще раз повторюсь, оранка в цьому році слабе діло. Хоча ж ви бачите, такі промоїни ливні йшли, ну щось діла немає. Оце іменно на це поле. Тут були такі дуже здорові дощі пару раз проходили, ну, слабо, слабо. тринадцять і п'ять оце ми робили замір, де на тридцять п'ять. Хоча на вид стояла взагалі шикарна соя. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Воно, бачите, такі у нас промоїни. Це тут один раз стала хмара і такий ливень упоріщив. Ну там не особо, все одно і соя ріденька, і навіть ріденька не набралась. А що в тебе там взагалі барабан, вітер?
Те, що треба.
Ну а скільки барабан, скільки вітер?
Вітер тисяча чотириста, а барабан зробив чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят, а вітер чотириста тридцять, да?
Мабуть, чотириста шістдесят. триста дев'яносто чотириста.
Та ну а де воно вже, мабуть, і не буде. Хоча, бачите, жатка, он, те, що я бачу, підзбрива непогано.
Котліровка ж працює.
Да.
Це ще цікаво. І Сергій Олександрович сказав, це на тридцять п'ять він тут заміряв. Е, на тридцять п'ять тринадцять і п'ять. А цікаво, там на сімдесят. Бач, там і фон трошки, бач, він міняється. Перестає бути зелена і вже на сімдесят вон полоса. Заміряєш йому, ладно? Він просив.
Угу.
Попробуємо, що на сімдесят, яка врожайність буде. Ну таке, стояла кучерява, подивитися, взагалі була соя, а зараз листя опало. Ну, опять же, це оце, бачите, на ній листя, оце не вистачило вологи. Там, де залишилося це листя на сої, там, бачите, ні стрючка, нічого нема. Я думаю, ви бачите, да? Нема ж тут, скажи, тут нічого. Ти ж бачиш, де воно? Таке, де-не-де якесь мале.
Воно то є, але воно недоріднє, там по пару штук тих зерняток, воно.
Да. Зовсім слабе діло. І ото вона до сих пор зелена вже, ми тут тричі заїжджали, пробували, вона і по сьогодні, бачите, зелена. Ні стрючка, нічого. Вона ото підсохла, а потім оце одійшла, стала така непонятна. Ну, ото так. Я одійшла, а все одно, бачиш, як вимолачує шнеком. Даже наперед бачу, пойде, воно вилітає.
Mm.
Мало, небагато, але вилітає.
Та там мотовило може здвинути, ну діло в тому, якщо я зараз скину,
Ні, мото... мотовило йде нормально, мотовило нічого не вибива, пальці трошки вибивають. Ну це ж при тому, що, що сире ж, а щось є сухе, як тоді вона вибиває.
пальці вибивають, да. Ну, кажуть, Джон Дір ще трохи менше потерь, чим кейсовська, ну хто знає, чи правда, чи ні.
На цій жатки менше, так? Да?
Ну да, вроді би.
Та ні, ну ми ж задоволені цією жаткою, вопросів немає. Молота, все нормально. Що ж шукати в жатки причини, коли на полі нема врожаю, правильно?
Та і бобик же низько, він же його б'є і по-любому висипає.
Бобик низькувато. Даже на піонері в цьому році теж низькувато бобик.
Та мені кажеться, він каже, кожен рік так. От землі там скільки, п'ять сантиметрів.
Ні, ну в нас, да, на моїй, ну я ж посіяв піонер на надії, що там буде нормально.
Це сорт якийсь другий.
Да, да, це ж другий сорт. Садки, як сусід попідрізав, да?
Mm.
Розробив все як огонь. За це, звісно, чоловіку є за що подякувати.
Та може він хоче дорогу здвинути, бо воно ж дорога все время на поля здвигається, здвигається від веток.
Ну, та все одно порядки треба наводити. Десь сусіди наводять, десь ми наводимо. Нас он далі треба навести понад лісом. Це в нас ліс. Невеличкий, ну ліс.
Там то далі, я думаю, буде кращий результат. Там на сімдесят посіяно, там вона вроді би як лучше. Там, може воно, кстати, коли обороти додав, може воно менше буде і грязі в бункері.
Ні, бункер все одно то йде. Не сильно.
А ти знаєш, менше стало, я дивлюсь. Ось на откат дивлюсь, практично немає, як обороти додав.
Ну, менше по-любому, то може трошки піде. Ну, і дуже і додати теж, воно хоч і все рано, хто знає. Зараз вигрузиться, подивиться, якщо нема лучше, ну може ще попробувати додати.
Можна, да, ще додати, їх уже не буде. Можна буде і скорость чуть-чуть додати, і все нормально буде. Зараз ти скільки ходиш?
п'ять.
Ну, може, до шести. Вроді все вам розказав, показав про нашу сою. Ну, в цьому році похвастатися якимись суперврожаями не можу. Як було сорок, так було, да? тридцять сім, тридцять п'ять, тридцять три, тридцять вісім.
тридцять вісім.
То вже два роки, звісно, слабенькі врожаї. Ну, а до цього, в принципі, ми таке як менше тридцяти, вроді б аж як вже й не хазяїни. А зараз і п'ятнадцять раді. Бо на цьому полі поки й п'ятнадцять не молотим. тринадцять і п'ять замір, ще раз вам скажу. Оце по оранки тринадцять і п'ять, тринадцять, чотирнадцять по оранки, по рихленню, а де дисковка десь п'ятнадцять сімнадцять, до двадцяти коякі поля, а то по нулю саме краще. Це за двадцять, туди ближче двадцять п'ять, може двадцять сім одне поле дало. Це отам, поняв, під ставком.
На какасях.
На, да, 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 де, Толік, де ми по нулю посіяли, де думали, там нічого не буде, де сосенки повно, залили раундапом, а воно там ще й вродило.
Саме лучше дало.
Да, да, да.
Там я КамАЗ набив, по-моєму.
КамАЗ повен з п'яти гектар. А КамАЗ повен це скільки? Тонн тринадцять-чотирнадцять.
Я тоді не скажу, ну, більш, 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 більше, більше.
Ну, більше дванадцяти, да. До, до чотирнадцяти тонн повен КамАЗ у нас. Хай навіть тринадцять на п'ять гектарів, то й считайте. Це самий мінімум. Так, встаємо. Дякуємо Анатолію Володимировичу за те, що нас покатав. Я встаю.
Нема за що.
І все. Так, ну що? Ну, бачите, тут під низ краща соя, височенька, а туди далі. Аби ж отака вся була, було б нормально. Ну, а там менше.
І ще трошечки покажу вам стерню. Дивіться, стерня доволі непогана. Е, побачити десь е, втрати практично немає. Я маю на увазі, щоб зерно так прям масово десь лежало. Жатка е, риє, це на що кабани тут бігали, ось, рилися. Жатка бриє, ну, максимально низько, як ви бачите. Хлопці палять мішки, а ми з вами зайдемо, подивимося, що тут за соя приїхала, ту, що ми зараз молотимо. Це перед цим ми пробували молотити, така стрючком. Ну нічого, можна поставити очисну машину, в принципі. Е, да. Стрючка вистачає. І зеленого. Зараз ще раз попробуємо на зуб. Та ну да. М'якенька. Ну нічого. Я думаю, розберемося з нею. У нас ось є соя суха. Тут я не знаю, сімерка, восьмерка, дев'ятка. Якщо що, помішаємо. Піде первим сортом. А ви напишіть, прав я чи не прав. Ну, молотить треба. Зараз такий. Я не знаю, що вже ждати, треба молотити. Дай Бог, щоб ще була погода і все було нормально. Ну, все-таки вже жовтень, ось листопад, ну, на, надії мало на гарну погоду. Олександрович вимішує, вимішує хлопцям ще на вечір. Завтра розчот і хлопці їдуть. Чи ми не бачились раз? Ну що, ти дивився на сою? Ну і що?
Можна котлету ліпити таке.
Зразу, правильно, ковбасу крутити на м'ясорубку.
Ковбасу варю, да. Нічого не добавляв.
Ну а що ждати?
Нічого, в принципі, судя по бублику, не змінилось. Можна було тоді чотирнадцять п'ять молотити і все.
Ну нічого, будемо мішати, що робити. Це ти їм на вечір їдеш, да?
Ні, а що Юрій, він питає, завтра виходить на роботу?
Хай виходить, а що?
Ну, якщо вдруг Ромка і Толік поїде молотити, то, ну, все одно ж треба хтось.
Щось так. І возити, і тут бути, і хлопцям щось подавати.
Ну, скажіть йому, що він завтра на зиму буде їсти.
Підвезе і, і на ЗІЛу поїде, і на КАМАЗі. Він супер спеціаліст чоловіка, не опускайте його так.
Кого не відпускати?
Не опускайте, кажу, а наоборот піднімайте, що все можемо робити, а де нам дівати?
Будемо пробувати, якщо доща не буде, може і Рома завтра поїде. Та може ще й визвати і на Ульяновку ж, правильно?
Та можуть визвати, що. Ну, я думаю, навряд чи.
Та коли ж вони собираються молотити, що ж?
Ну, хто там, погода ж тут.
Безплатне тепло, Юр. Свиня можна зварити, чуєш?
Є сире їдять, не варю.
А коли різатимеш?
Ой, вони невеликі ще. Ще, ще ти.
Сироватки нема, да?
Ні, чого, сироватка.
Бурячок є, все. Хімії ніякої. Оце наїмося.
Ні.
Сала без хімії, без нічого. Самогон є, да?
Є, банка ще є.
А зараз не гониш вже, ні? Ніколи.
Та треба заквасити, бо зак- закончилось, можна сказати. Та я ж там раз у год, раз у півгода як вигадаю.
Я свою. Ну, та стільки, здоров'я треба берегти. Три куба гранатсіва і п'ятнадцять мішків цемента. Будемо завершувати е, це відео. Третій день ложимо плітку. Цей день виїхали молотити сою. Ну, буде у нас ще четвертий день, де ми вже покажемо вам результат нашої роботи. Це я маю увазі, маю на увазі по плітки. Ну і, звісно, завтра, напевно, що покажу і розкажу. Получиться, тут осталось десь гектар двадцять-двадцять п'ять. Ну, рішили з Анатолієм Володимировичем, що будемо молотити до упора, хоч і до дванадцяти, аби давалось. Глянув по погоді, там десь шістдесят п'ять шістдесят шість волога. Зараз організую вечерю і будемо молотити. Да, волога вісімнадцять. Ну нічого. А що зробиш? Все буде добре, все буде Україна. Чекайте на нові відео. Ну, а тобі ж, якщо будемо живі, здорові, завтра буде ще одна серія, де я вам все покажу і розкажу.